Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі ще один спосіб обробки краю вишивки. Я виконуватиму ось таке вишукане ажурне підрублення краю виробу, завершуючи вишивку. У роботі використовую канву Count шістнадцять, голка із тупим вістрям, бавовняні нитки номер вісім, колір сімсот двадцять п'ять. Я вже виконала цю частину роботи. Покрокові відео доступні для перегляду. Розрізаю і висмикую одну нитку у напрямку куточка. Залишаю дві нитки тканини. Знову розрізаю і висмикую ще одну нитку тканини, теж у напрямку куточка. Це куточок із висмикнутими ниточками. Ці нитки я протягую на виворітній бік, ховаю їх під зігнуту тканину, приметую тканину допоміжною ниткою. Із виворітнього боку виробу протягую робочу нитку, довільно відступаю від куточка парну кількість ниток тканини, захоплюю дві нитки на верхній доріжці, виконую два оберти. Тепер протягую робочу нитку і захоплюю ті самі нитки тканини на нижній доріжці. Знову виконую два оберти. Протягую робочу нитку, захоплюю одну нитку зігнутої тканини, бачите? І захоплюю дві нитки верхньої доріжки. Одночасно із нитками я захоплюю робочу нитку, бачите? Виконую два оберти.
Зверніть увагу, зараз я виконую куточок.
Дивіться, як це виглядає із лицьового боку. Так виконую по всьому краю виробу. Я завершила вишивку, закріплюю робочу нитку, зайву нитку відрізаю, висмикую допоміжну нитку. Надзвичайно красива вишивка. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.